Вправа 972. Установіть закономірність у даному записі та запишіть три наступних числа. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні записані такі числа 0,4, 1,2, потім число 2. Видно, що кожне наступне число на 0,8 більше за попереднє. Так і запишемо, що кожне наступне число на, записуємо 0,8 більше за попереднє. Є. Ну, якщо так, то дуже просто записати наступні числа. То пишемо тоді перший дія. Треба до 2 додати 0,8, і це дорівнює 2,8. Це перше. Друге. Потім наступне після 2,8 нам треба три числа. Плюс 0,8. Це буде 3,6. Далі третя дія. Отже, 3,6 плюс 0,8. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 4,4. 4,4. Ну що ж, отже, треба записати три наступних числа. Ну, пишемо тоді. Маємо. Які три наступні числа? Початок буде такий самий, я навіть не знаю, може і краще його записати. Давайте ми запишемо, а потім в відповіді запишемо тільки три числа. Щоб було зрозуміло, пишемо 0,4, 1,2, потім 2, потім 2,8. Ну і записуємо тоді у нас 3,6. Ну і останнє 4,4. Є. Ну і переходимо до наступного другого завдання. В даному випадку, якщо придивитися, то видно, що всі наступні числа у нас менші за попередні, наскільки на 0,3. То пишемо, що кожне наступне число На 0,3 менше за попереднє. Є. Ну що ж, тоді давайте знаходити, які ж ці наступні числа. Перша дія 15,5. Тоді треба відняти 0,3. І це буде тоді дорівнювати 15,2. Є. Далі друга дія. 15,2. Треба відняти 0,3. І це дорівнює. Якщо ми заберемо 0,2, у нас буде 15 просто або 15,0. Потім заберемо 0,1 і ми перемістимося до 14,9. Є. Ну і третя дія, нам треба ще одне число, то ми пишемо 14,9, треба відняти 0,3. І це дорівнює 14,9 мінус 3 десятих, це буде у нас 6 десятих. Є. Ну що ж, тоді, який ми маємо ряд? Пишемо тоді. Маємо. Ну і записуємо усі числа, які в нас є. Це 16,1, потім 15,8, потім 15,5, потім пишемо 15,2, потім 14,9 і останнє 14,6. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. У відповіді нам треба зазначити тільки три наступних числа. В першому завданні пишемо 2,8, потім 3,6 і 4,4. Є. В другому завданні пишемо 15,2, далі 14,9 і 14,6. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз закономірностей з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.